Бог через Мойсея сказав: "Ви будете царством священиків і народом святим". Така була ціль вибрання Божого народу, щоб вони несли спасіння во всі народи. Але народ Божий, вони возгордилися, що вони народ Божий, і язичники – це взагалі нічого не варті, їх треба вбивати. І вони ненавиділи людей, вони приміняли до них суд, але себе вважали за святих, хоча ж не були святими. І Бог сказав, що суд можуть робити тільки святі. А вони, не бувши святими, проводили суд до людей, не примінявши суду до себе. І коли Ісус Христос прийшов, Він сказав їм, облічив їх, сказав: "Ви мали бути солью і світлом для цього світу, але ви цього не зробили". І Він сказав, що ви приміняли суд, не мавши любові. І Ісус Христос сказав, що має бути і любов, і справедливий суд, і милість, і віра, і жити по духу. Тоді, коли це все будемо виконувати, дійсно, ми зможемо тоді судити людей. Адже ті люди, які живуть по духу, вони можуть судити, а їх ніхто не може судити. І коли Ісус Христос прийшов на землю, Він робив великі чудеса. Він воскресав з мертвих, Він зцілював людей для того, щоб люди могли пізнати, який Бог люблячий, для того, щоб люди йшли і прославляли Його ім'я, так як зробили це апостоли. І апостоли, коли ходили, прославляли Бога, вони наголошували на тому, що вони виконують волю Божу, адже народ Божий, вони не виконали свого призначення. І вони несуть спасіння. І воля Божа – це дійсно суть віри для того, щоб ми несли спасіння, для того, щоб ми були дійсно світлом для цього світу. Бо люди Божі, діти Божі, вони несуть спасіння, несуть світло, просвіщають тьму, щоб не було темряви на землі. Амінь.